Мовний трибунал над Москвоязом таку загальнонаціональну акцію на захист і популяризацію української мови вперше проведуть у Білій Церкві. Захід відбудеться 18 жовтня, а організовує його спільнота націоналістів Українська Україна на чолі із засновницею та мовною активісткою Веронікою Ольшанською. За її словами, акція має на меті привернути увагу українців до петиції про заборону мови держави агресора у всіх сферах суспільного життя та позбавлення російської мови. Мови впливу в українському інформаційному просторі. Подібні заходи вже відбулися у Києві, Львові, Тернополі та Одесі. І щоразу об'єднували людей різного віку та професій. Мовна активістка зазначає, що колись і сама користувалася російською, однак, переконана, мовне питання сьогодні є питанням національної безпеки та гідності. Акція відбудеться біля пам'ятника Богдана Хмельницькому. Організатори закликають містян долучатися та приходити з українського. Коми прапорами